Добрий день, малята! Послухайте оповідання Олександра Копиленка «Сади цвітуть». Неначе густим молоком облиті фруктові дерева. Ось виструнчились у весняному святковому вбранні вишні, сливи, черешні, груші. І очей від них не отведеш. Тягне до них, підійдеш, милуєшся і не намилуєшся. Очі радіють, душа радіє. Радість і для невтомних трудівниць, бджіл. Снують вони по квітах, перелазять моторно з однієї квітки на другу, щоб швидше набрати меду. А набравши, одна, друга зриваються з квітів і ніби золоті шнурочки простяглися в повітрі, мчать бджілки до своїх хаток-вуликів. Швидко треба скласти солодкий прозорий мед у стільники і повернутися за новою маленькою порцією меду. Адже це перший весняний взяток. Поспішати треба. Здається, тихо гудуть розквітлі дерева, коли бджоли, джмелі, якісь мушки кружляють над ними. А на землі синьоокі проліски, перші фіалки соромливо піднімають голівки, і сила селена вже справжніх весняних квітів. Недаром же цей місяць зветься квітень. Малята, а скажіть-но, чому навесні здається, ніби фруктові дерева вкриті густим молоком? Чому це так? Малята, назвіть, які дерева стояли у весняному святковому вбранні. Перерахуйте їх. Кого автор назвав невтомними трудівницями? Що бджілки збирали з квітів? Навіщо бджілки-трудівниці поспішали до своїх хаток-вуликів?
Малята, а скажіть, яку назву має місяць, де все це відбувається? Молодці, малята! Сподіваюсь, ви відповіли на всі запитання. Це свідчить про те, що ви уважно слухали оповідання. До наступної зустрічі, мої любі. Па-па!